Добрий день! Сьогодні приготуємо найсмачнішу і найпростішу вечерю – пюрешка з салатиком і котлетками. Для цього нам знадобиться
На килограмм две луковицы. А что, если чесночка туда еще добавить, а?
Чистимо, нарізаємо дві цибульки і голівку чесничку. І подрібнюємо все це блендером. Фарш в мене яловичий, але ви можете взяти будь-який інший. Нюхаємо фарш, отримуємо задоволення і готуємо далі. Беремо 5 шматочків чорного хлібчику, відділяємо м'яку частину і трошки обсмажуємо на сковорідці. Додаємо пюрешку з луку та чеснику і хлібчик, змочений водичкою. Солимо, перчимо за смаком і робимо масажик нашому фаршу. Додаємо 2 яєчка і продовжуємо масаж. Формуємо ось такі котлетки і обвалюємо їх в борошні з кожної сторони. Розігріваємо сковорідку з олією і смажимо на середньому вогні наші котлетки. Підготуємо овочі для салатику. Нарізаємо огірки, помідорки, дивимося, як там наші котлетки. І повертаємось до салатику. Додаємо перчик, солимо, додаємо 2 ложки олії, додаємо цибульки, перемішуємо і обов'язково дегустуємо наші котлетки.
Люблю котлеты.
Накриваємо на стіл і насолоджуємося прекрасною вечерею. Дякую за перегляд, ставте лайк, готуйте за нашими рецептами і до побачення!